Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозоро робить воду, вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває. Під час прогулянки, щоб не нашкодити природі, треба дотримуватись певних правил поведінки. Давайте їх пригадаємо разом. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Поводься тихо. Не чіпай гнізда та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити гнізда. І пташенята ніколи не з'являться на світ. Не руйнуй мурашники, мурахи – це санітари лісу. Не лови метеликів джмелів та інших комах. Не знищуй отруйні гриби, вони можуть бути ліками і їжею для лісових мешканців. Їстівні ягоди та горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не зривай гриби, а обережно зрізай ніжку. Не рви у лісі квітів. Пам'ятай, букети можна створювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору. Пропоную вам, малята, пограти у гру. Знайти мешканців лісу, назвати їх та визначити, хто зайвий і чому.